Виконуємо номер сімсот тридцять п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят крапка сімнадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На малюнку двадцять шість крапка вісім коло вписано в чотирикутник А Б С Д. Дотикається до всіх його сторін. Доведіть, що А Б додати С Д дорівнює А Д додати Б С. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Оскільки в нас коло дотикається до чотирикутник, сторони чотирикутника дотикаються до кола, то точки дотику я позначила М Н, Ф і К. За властивістю відрізків дотичних, проведених до кола із однієї точки, у нас, зараз запишемо, за властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні між собою. Однієї точки Д М дорівнює Д К, А М дорівнює А Н, Б Н дорівнює Б Ф і С К дорівнює С Ф. Ну, а тепер розглянемо нашу суму. А Б додати С Д дорівнює. А Б у нас складається з відрізка А Н додати Н Б Н, додати Б Н, А Н додати Б Н. С Д у нас складається із відрізка С К додати Д К.
Тепер А Д додати Б С. А Д у нас складається з відрізка А М додати Д М. А Б С складається з відрізка Б Ф додати С Ф. І тепер дивимось, А М у нас дорівнює А Н, Б Н дорівнює Б Ф, С К дорівнює С Ф і Д М дорівнює Д К. Як бачимо, наші суми А Б і С Д складаються з однакових рівних відрізків. Отже, А Б додати С Д дорівнює А Д додати Б С як суми, які складаються з рівних відрізків. Відрізків. Номер сімсот тридцять п'ять із підручника «Геометрія сім» та номер п'ятдесят сімнадцять із підручника «Математика сім» виконано.